Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс, і ми продовжуємо роботу в прямому етері. Нагадаю, що ви маєте змогу доєднуватися і онлайн до онлайн-трансляції на ютуб-каналі Ті вісім плюс, а також на офіційній сторінці Ті вісім плюс у Фейсбуці. А далі більше ми поговоримо про профорієнтацію, адже за даними міжнародного дослідження ПІЗА, майже кожен восьмий підліток не знає, чим він буде займатися в майбутньому, а п'ятдесят вісім відсотків випускників не працювали за спеціальністю жодного дня. Тож про те, як у Хмельницькому реалізовують профорієнтаційний проєкт, про це запитаємо гості нашої студії, координаторка проєкту Generation Plus Оксана Березька з нами. Вітаємо вас, пані Оксано.
Вітання, дуже рада бути присутньою у вашій студії. Дякую за запрошення і розповім детальніше про наш проект.
Ну, власне, взагалі, якщо почати із спілкування з підлітками, тому що проєкт уже кілька років діє, так, і фактично спілкування є багато. Чи ви бачите те, що діти знають, ким вони хочуть бути, або ж навпаки є в пошуках в цей період свого віку?
Частково частина дітей знають, ким хочуть бути, вони мають цілі визначені, мають мрії, ідуть впевнено до своєї мети. Частина дітей ще в пошуку, вони розкривають себе. І я думаю, що дуже багато цікавих речей кожного дня дитина матиме змогу відкривати, вивчати, працювати в команді і бути на своїх певних якихось мріях.
Які професії? Ті, хто вже знає, ким хоче бути, які професії вони обирають для себе?
Дуже багато творчих професій, зокрема пов'язані з музикою, з мистецтвом, з арт напрямками.
Mm.
Це може бути навіть дівчинка, одну знаю знайома, яка розповіла, що вона професійно займається нейрографікою, їй дев'ять років. І вона вже знає, що це таке, як працюють нейрони мозку, чим вона хоче займатися, і вона бачить себе митцем саме у цій сфері. Дуже багато цікавих сучасних тенденцій, зокрема, це поєднання, можливо, і музики, і ес ем ем, і контенту, і відеомонтування. Ну, тобто діти зараз дуже такі широкопрофільні розвинені, і вони всі свої навики комбінують в щось одне. І немає такого визначення, що є одне, один напрямок, я хочу саме цим.
Угу. Такі діти потрібні для майбутнього України, тому важливо зараз їх направити в правильне русло в цьому віці, власне.
Так.
А якщо говорити про навчальну програму у школах, чи досліджували ви про те, чи там налаштовані на якусь профорієнтацію дітей?
В школах зараз активно працюють багато проєктів, я знаю, які налаштовані на профорієнтацію. Зокрема, це певні якісь навички моделювання свого часу, це soft skills, hard skills. І діти мають уявлення, але точної картини саме чим хочемо займатися, у діток, на жаль, в більшості немає. Тому наш проєкт Generation Plus саме налаштований на те, щоб відкрити в кожній дитині її код унікальності. І цей код буде розкривати всі можливості, можливо, навіть про які дитина ще не зовсім знає або розуміє.
Ну, от, власне, про те, аби більше люди дізналися про проєкт і про те, на чому він базується, Generation Plus – це річна програма підтримки, так, профорієнтації. На чому базується, який підхід ви обирали для себе?
Наша ціль і мета проекту, і, зокрема, місія, базується на індивідуальному підході до кожної дитини, до кожної молодої особистості, підлітка, до кожної людини, яка зможе повністю себе розкрити. Сюди входять і окремі заняття, тренінги з тренерами, і фасилітація груп, і комунікація, і групова робота. Також сюди заходять окремі заняття з профорієнтації. Тобто, якщо дитина чи молода людина виявить бажання якісь отримати скіли з певного напрямку, то ми це все готуємо і працюємо з тренерами. Далі це стажування, це теж, що сподобається певний напрямок, подобається активність, громадська активність, це і створення громадських організацій, і активація молоді, і е, якийсь, можливо, навіть процес відстоювання своїх прав десь на якихось рівнях. Далі в нас ще дуже широка увага приділяється це екскурсії, що це культурне, історичне, творче, літературне життя міста. Діти будуть теж в цьому теж дуже активну участь приймати. І дуже важлива увага приділятиметься роботі над власними проектами.
Угу.
Якщо є якась ідея, то ми залюбки створимо групу, об'єднаємо всіх, хто може допомогти, і дитина реалізовуватиме свій проєкт. І надалі потім вже по закінченню, отримавши <clears throat> певні знання, вона зможе з цим іти вже в своє життя. Також значна увага, мабуть, десь більшість уваги – це психологічна підтримка, це розвиток, це спілкування, це супровід і комунікація.
Угу.
Це і групова, і індивідуальна.
На кожному із цих моментів ми ще окремо обов'язково зосередимося. Про цільову аудиторію проєкту, власне, це підлітки якої вікової категорії?
Наша цільова аудиторія проєкту Generation Plus – це підлітки від тринадцяти до сімнадцяти років. До них відносяться різні категорії. <clears throat> Так як у стані війни зараз у нас багато проєктів були саме на зосереджені на особах внутрішньо переміщених, у нас трошки розширене це коло, і це дуже приємно і радує. Сюди відносяться діти і військовослужбовців, це і наші захисники і захисниці України, це і діти, які належать або перебувають в державних будинках сімейного типу, це діти, що з великою шкодою, але мушу це сказати, втратили одного з батьків в період військових дій країни-агресора. Обов'язково дітки з числа В П О з різних регіонів, зокрема з окупованих територій, це сироти під опікою. І наше керівництво висловило таке побажання, що якщо хтось з звичайних діток і місцевих теж висловить бажання бути учасником проєкту, ми залюбки його візьмемо до себе і будемо працювати.
Тобто фактично немає ніяких обмежень у наборі, так?
Фактично так, так.
Чи зараз ще набір продовжується, триває, чи вже почалася програма?
Так, набір у нас триває. Більш детальну інформацію можна буде спостерігати десь, ми будемо давати анонси ще додаткові. Зараз, двадцять дев'ятого жовтня, в неділю на одинадцяту годину у нас вже стартує перше заняття і відкриття проєкту, на якому будуть присутні близько сімнадцяти діток.
Угу. А тобто група, вона невелика для того, аби приділити дітям увагу?
Так, тому що ну, увага має бути кожній дитині, ми більш познайомимося.
Угу.
Перше заняття таке ознайомче, а далі вже працюємо по програмі і по потребам дітей та молоді.
Основним форматом це, власне, щонедільні зустрічі, так? У вас є, це тривалістю вони в чотири години.
Так.
Розкажіть про те, як таке заняття проходить.
Заняття проходить, зазвичай у нас будуть свої правила, це певна комунікація, доброзичливість, без запізнень будемо старатись, тому що ну, розуміємо, що різні ситуації, але впродовж цих чотирьох годин ми будемо як одне ціле працювати за певною програмою, яка в нас є розроблена в проєкті. Детальніше вже зможемо розказати потім про нюанси після перших занять.
Тобто кожне окреме заняття, воно присвячено якомусь іншому профорієнтаційному процесу.
Так.
Так.
Сама програма буде комплексна, вона буде складатись з багатьох частин, і кожна частина викликає певний інтерес. Ми будемо намагатись підбирати такі теми, які дітям дуже актуальні, яких наразі неможливо знайти, до прикладу, в шкільній програмі. Це більш такі сучасні навики, які молоді і дітям дуже стануть в нагоді при самореалізації.
Ви згадували про психологічну підтримку, що це теж є обов'язковою умовою процесу.
Так.
Загалом, за вашими спостереженнями, як це допомагає дітям в пошуку себе?
А діти дуже відчувають, вони зараз всі майже емпати, і коли дитина відчуває, що ти до неї відносишся гарно, ти її підтримуєш, або інколи навіть просто пишуть, от мені там десь в чати в дев'ятій вечора чи в восьмій пишуть, я хотіла порадитись, чи порадився би, чи, можливо, ви щось там підкажете, то це приємно, тому що діти тобі довіряють і вони тебе сприймають як свого друга. Я вважаю, що це саме головне.
Тобто для них важливо знайти саме таку комунікацію дружню між спікерами і між ними.
Так. Так.
Якщо говорити про активність дітей і про їхню зайнятість, чи є домашні завдання в, власне, вашому проєкті, які діти мають реалізувати від неділі до неділі?
А я думаю, тут більше буде творча активність така, де діти зможуть виявити те, що їм хочеться зробити, але, можливо, вони вагаються і щось в якійсь мірі до цього не дійшли.
Угу.
Отут саме у нас буде таке велике поле можливостей, де кожен може всі свої бажання і мрії реалізувати, втілити або зобразити і, можливо, отримати якусь дружню підтримку з нашої сторони.
Яка команда людей працює над тим, аби втілювати проєкт в життя?
Е, Поки що працюємо тут по місту у нас двоє, а взагалі команда дуже велика, більш детальніше можна на сайті дізнатись. У нас велике коло підтримуючого оточення, люди, які допомагають і розуміють саме нагальність цієї проблеми. Зараз відкриваються офіси, от в Києві відкрився вже схожий проєкт, в інших містах на Західній Україні. Я думаю, що ми будемо рухатись дуже впевнено і дуже творчо і активно підтримувати нашу молодь.
Згадували ви про те, що, власне, підлітки будуть працювати над власними проєктами. Це уже по завершенню курсу, чи це в процесі навчання?
Це в процесі самого проєкту Generation Plus будуть формуватись певні такі базові основи, навички, де дитина зможе зрозуміти, що саме вона хоче, висловити свою ідею або, можливо, мрію, або якщо вона має, то це супер. Можна буде далі йти по реалізації, покроково.
І, до прикладу, чи можете розповісти про якийсь проєкт, який втілювався в життя, який він може бути, яку тему, які теми хвилюють?
Е, До прикладу, до мене звернулися буквально два дні назад дві дівчинки з нашого коледжу музичного Заремби і розповіли мені, де вони хочуть створити музичну студію, де вони могли б на музичних інструментах давати уроки діткам, які бажають ознайомитися з музикою. Ідея дуже класна, але ми розуміємо, що потрібно і обладнання музичне, і акустичне, і супровід, і, можливо, десь якесь приміщення.
Угу.
Ну, ми поки що це все обговорюємо, але я їм вже розповіла, що є дуже наразі багато проєктів міжнародних, де саме підтримують митці у сфері музики.
Тобто можна грант якийсь залучити, так, для реалізації цього проєкту.
Так, так. Але дуже радує, коли діти дуже активні і в них є щось своє. От вони бачать прям конкретно. Єдине, що десь дорослий трошки супровід, якась допомога, можливо, контакти, просто якась загальна інформація, і це дуже на користь. Коли горять очі в дітей, ти на них дивишся, ти розумієш, що це класно.
Тобто, фактично, вони самостійно обирають тему цього проєкту, про те, як вони хочуть його реалізовувати, а дорослі лише мають якусь певну підтримку.
Так, звичайно, так, так.
Отримують.
Це все ініціатива їхня. Тому що в нас є така тенденція в нашому суспільстві, що ініціатива не завжди підтримується, особливо дитяча. А я рахую, що вона має бути підтримана.
Якщо говорити про розвиток як підприємців, тому що ми теж розуміємо, що зараз це актуальна історія, вона буде актуальною залишатися і далі. Чи бачите ви такі прагнення у підлітків?
Так, є дуже багато дітей, ну, такі десь віком шістнадцять, вісімнадцять, от хто вже повнолітні, трошки молодші, вони мають певний напрямок або на декілька. Вони зараз цікавляться тими самими кведами, який напрямок обрати, що, як подати, які групи є оподаткування, який відсоток.
Угу.
І дуже приємно з такими дітьми спілкуватись, тому що зараз наш час інформаційних технологій, вони можуть отримати будь-яку інформацію. Тобто дитина перед тим зустрічатися з дорослими, вона вже щось тобі там погуглила, пошукала, і з певною інформацією вона вже приходить спілкуватись. Це дуже радує, тому що діти самостійно дуже великі пласти інформації обробляють, і вони її дуже швидко розуміють, навіть не будучи в цій сфері десь дотичними.
В такому випадку дуже важливо, аби хтось поділився власним досвідом і власним шляхом того, як він проходив, до прикладу, до прикладу, до підприємницької діяльності. Чи ви плануєте запрошувати таких лекторів, менторів і так далі?
Так, звичайно, ми маємо дуже велике коло партнерських відносин і по місту, і по області, і по Україні. Я думаю, що будемо залучати всіх, кого можна. Більш такі фахові спеціалісти, то, можливо, будуть онлайн-зустрічі через Zoom, через інші соцмережі, месенджери.
Угу.
Так, звичайно, будемо залучати.
Наскільки активно вони погоджуються брати участь в проєктах для підлітків?
От станом на сьогодні у нас було зареєстровано там близько вісімнадцяти-дев'ятнадцяти дітей, майже всі будуть присутні.
Угу.
Активність досить висока.
Ну і ще ми враховували той момент, щоб це був вихідний день, тому що зазвичай діти такі от віку чотирнадцяти до сімнадцяти, вони дуже зайняті. В них і навчання в школі, можливо, хтось там навчається в коледжі, якісь тренування, тому ми так підбирали час, щоб трошки розвантажити. І саме наша програма Generation Plus проєкт став для них тим місцем, де вони будуть в такому гарному настрої, в релаксі реалізовувати те, що їм подобається.
Щодо лекторів і менторів, ще повернуся, як ви шукаєте цих людей? Згідно, власне, їхнього виду занять? Чи, власне, те, орієнтуєтесь на ті потреби, які є у підлітків, і потім уже підбираєте тих, хто буде брати участь в проєкті?
Я би сказала, що керівники проєкту тут підійшли так комплексно, вони враховували, хто мав роботу попередню з молоддю, да, якісь цікаві ідеї. Я знаю, що було декілька кандидатів на посаду тренерів саме, але я думаю, що береться підхід комплексний, цей досвід попередній, зацікавленість, і мотивація, і активність така сама тренера, чим він живе, чим займається, які в нього пріоритети і цінності і так далі.
Угу. Про стажування ви теж згадували, і це дійсно така важлива історія, коли ти можеш на місці спробувати, це твоє чи не твоє, не в теорії, а на практиці. Стажування, де воно можливе, на яких, чи, можливо, підприємствах, чи, можливо, ви домовлялися з громадськими організаціями або із міською владою, але побачите все всередині?
Так, є партнерські в нас стосунки дуже з багатьма. Я думаю, що куди діти захотять, то туди будемо домовлятись, будемо пробувати, щоб вони спробували себе там декілька днів прожити в цьому середовищі, можливо, отримати якісь нові навички.
Угу.
Можливо, щось зміниться, можливо, захотять щось додати ще. Тому будемо працювати.
Стажування – це вже наприкінці реалізації проєкту, чи теж в процесі?
Про це більш детально, я думаю, зможемо поговорити вже через декілька занять. Ми зараз проведемо перше, подивимося, які потреби в діток визначимо молоді, а потім вже по активності і по часу будемо підлаштовувати під них графік.
Угу. По екскурсіях ще уточню, у вас теж ви згадували про те, що це є, це теж в рамках проєкту відбувається для усіх учнів, власне, чи за потребами?
Так. Екскурсії в нас є в переліку, чим ми маємо займатися. Я взагалі попередньо ще там два роки назад я дуже активно організовую різні екскурсії, зустрічі, майстер-класи по місту, тому це буде, я думаю, поєднання і щось смачненьке, і екскурсія, і якась культурна така більш спадщина. У нас дуже цікава історія Хмельниччини, тому діткам це все піде на користь.
Ви згадували про те, що підлітки активні, і це насправді дуже приємно чути про те, що вони не соромляться говорити про свої потреби, про свої бажання, про те, що б вони хотіли дізнатися. У них ще немає такого страху якогось пройденого свого шляху, а попереду лише, лише все попереду, власне.
Так.
З того, що ви бачите, ця активність, від чого вона залежить? Від підтримки батьків, можливо, від соціуму, чи це власне бажання дітей?
Я думаю, що залежить від, і від батьків, зокрема в родині, як дитина почувається. Якщо дитина відчуває тепло і підтримку батьків, вона значно впевненіше йде в суспільстві, вона реалізовує себе. Це, ну, зокрема, я бачу це по своїй дитині. От, а ще дуже велике значення мають вагоме – це підтримка, з ким ти спілкуєшся, тобто це друзі, або де діти беруть участь, займаються гуртки, там, до прикладу, якісь ментори або ще. Ну і настрій, з яким настроєм дуже багато залежить. Якщо дитина чи молодь не має настрою, то зрозуміло, що не хочуть робити. А якщо відчувають підтримку дорослих, то в них виростають крила.
Давайте ще раз нагадаємо на завершення про те, як до проєкту можна доєднатися, можливо, куди телефонувати або де читати інформацію.
Телефонувати можна мені особисто, я залишу свій контакт. У нас є встановлена форма Google, реєстрація на проєкт на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки офлайн. До речі, вперше офлайн запускається проєкт по Україні.
Угу.
І буде потім ще створений наш телеграм-канал, де буде більше детальної інформації, і всі бажаючі зможуть доєднатися. Ми співпрацюємо активно зі всіма каналами, зокрема з Файно, там найбільша кількість підписників. І всі бажаючі слідкують за нашими анонсами. І я знаю, що вчора буквально ввечері телефонував хлопчик, каже, а можна я друга свого приведу?
Угу.
Кажу, обов'язково.
Кількість місць, вона обмежена зараз?
Е, немає такого. В нас, якщо будуть діти бажаючі, ми зі всіма будемо працювати.
Тому закликаємо усіх бути активними, а до батьків звертаємося, бабусів, дідусів, обов'язково залучайте і підлітків від тринадцяти до сімнадцяти, правильно так, років до проєкту Generation Plus.
Так.
Дякуємо вам, пані Оксано, за те, що доєдналися до нашого етеру, розповіли більше деталей, будемо стежити надалі, як проєкт буде реалізовуватись. І дійсно сподіваємося, що питання того, що ти працюєш на неулюбленій роботі, уже за кілька років в Україні зникне, а всі, власне, будуть займатися тим, до чого у них є прагнення, бажання, мотивація і талант.
Зникне, так. Дуже вам дякую, будемо розвивати Україну нашу.
Так, дякуємо. В нашій студії була, власне, гостя, координаторка проєкту.